Російську агресію двоє людей зазнали поранень на Херсонщині. За даними обласної військової адміністрації, ворог для терору застосував дрони, авіацію та артилерію. Російські військові били по критичній соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів. Зокрема, пошкодили багатоповерхівки, приватні будинки. Також понівечили гаражі, автомобілі і сільгосптехніку. Більше про оперативну ситуацію на Херсонщині розпитаю Олександра Толоконнікова, заступника начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Він зараз із нами наживо. Вітаю вас в ефірі, пане Олександре.
Добрий вечір.
Отже, розкажіть, будь ласка, як Херсонщина пережила цю ніч і загалом, яка оперативна ситуація за добу, які наслідки обстрілів?
Ну, якщо про минулу добу, то вже розповіли, а про сьогодні, то у нас наразі 5 постраждалих, четверо з Білозерки, одна людина в Херсоні отримала поранення внаслідок російських обстрілів. Зранку Білозерку обстрілюють росіяни, обстріляли район лікарні. Там в житлових кварталах постраждало троє людей, один чоловік і дві жінки. Їм надана медична допомога, і також ще одна жінка звернулася за допомогою внаслідок атаки минулої доби. Тільки зараз сьогодні звернулася, почувалася зле і звернулася за допомогою. Росіяни продовжують атакувати, в тому числі і енергетичну інфраструктуру, критичну інфраструктуру, як вже сказав, є пошкодження вчора, і мобільні вежі були постраждали, і, в принципі, били і по енергооб'єктах, внаслідок чого, на жаль, сьогодні у нас без світла частково Дніпровський район і частково сусідній район. 33 абоненти наразі без світла. Енергетики вже працюють, і орієнтовно є пошкодження доволі таки серйозне, орієнтовно буде включене світло, ну, тобто полагодять, планують завтра, якщо дозволять знову-таки безпекова ситуація.
Угу. А як із водопостачанням, відключення світла якось вплинуло на це?
Так, також є виключення, зникла вода в деяких районах, але це знову-таки у нас за рахунок цього є падіння напору води, і включились вже там генератори. Найближчим часом це повинно вирішитись, але світло вже тільки завтра буде.
Пане Олександре, в новинах ми постійно бачимо повідомлення про міни, які виявляють на вулицях Херсона. Це стосується всіх районів міста чи, можливо, є якісь відносно безпечні місця? І яких заходів, власне, слід дотримуватися, щоб себе якось убезпечити від такої міни?
Дійсно є відносно безпечні райони, але не варто і там розслаблятися, тому що росіяни можуть туди принести міну на дронах і скинути. А так, в принципі, нас всі люди знають, що прибережна частина від вулиці Перекопської вниз і частково там вверх, 500 метрів, мабуть, це небезпечні райони, зони, Антонівка, Кіндійка, там дуже небезпечно. Перш за все, не ходити і не їздити там, де не бачиш, що, куди ти ступаєш або їдеш. Тобто листя, це, мабуть, перше, куди скидають росіяни, де проходять логістичні шляхи людей і де засмічено листями. Звичайно, на прибережних зонах не працюють комунальники, бо це дуже небезпечно. І там саме скидають росіяни міни пелюстки, і зараз інший там уже вид мін такий шарообразний скидають. Тому в будь-якому разі не торкатися, якщо ви щось побачили, дзвонити на 101, викликати рятувальників і чекати, або вдома. Краще в цих районах точно і на вулицю виходити. Якщо ви там проживаєте, не виїжджаєте, то в будь-якому разі без нагальної потреби лучше й не виходити.
А якщо загалом говорити про ситуацію з розмінуванням в області, як цей процес просувається?
71% наразі, в більшості 88 з цих відсотків це саме сільськогосподарського призначення землі, тому що для нас це дуже важливо, щоб наші аграрії почали сіятись все більше і більше. Ну а та частина, яка не розмінована, 29%, це прибережні зони, прибережні поля, які ми наразі не можемо починати розміновувати в такому темпі, як хотілося би, тому що дрони постійно російські атакують і полюють на цивільних, і якщо вони побачать наших саперів, піротехніків, вибухотехніків, то вони це першочергова для них ціль. Тому там поки і не сіється, хоча є фермери, які сіються і в прибережних зонах, самостійно розміновують, але це дуже-дуже небезпечно.
До речі, ви згадали про дрони. Щодо захисту від них, на вашу думку, наскільки ефективними можуть бути антидронові сітки в умовах міста, наприклад? Чи можна, грубо кажучи, Херсон захистити, встановлюючи антидронові сітки?
Якщо казати про трасу, то там є ефективність набагато більше, ніж в місті. В місті вона нижча, тому що постійно повинні бути заходи і виходи в ці тунелі, а це також можуть використовувати і дрони ті ж самі. Але від скидів зверху або падінь зверху, то вони, звичайно, захищають, але там є нюанси по встановленню, тому що якщо там на трасі встановлюються вони швидко, то в місті треба опилювати гілки, обходити лінії електропередач, тролейбусні, лінії, і там важче і довше це робиться. Ну і, звичайно, там дрони можуть атакувати частіше, ніж на трасі, на тій же самій, де видно. Але ефективність їх доведена, і особливо співпраці, можна сказати так, з ребами, вони дійсно допомагають дуже добре захищати наших людей.
Пане Олександре, дякую вам за оперативну інформацію, за те, що відповіли на наші запитання. Це був Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації.
Дякую.